Мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Я зрозуміла, ви бачите, це я так ходжу, потім волосся розпускаю, у мене красива зачіска. Я зрозуміла, що вам відео, де я ось така, звичайна, без мейкапу. Ну, тут, звісно, вії нарощені, трішки бріві підкрашені. Це так. Ще лущіння у мене продовжується, вибачте, я не знаю, чому так довго. Але бережіть своє обличчя, я якось не подумала, хотіла як краще, вийшло як завжди. А де ця моя колода, яку я дуже люблю? Ах, ось вона. І так, дивимось. Угу. Що ми зараз з вами подивимось, мої сонечки? Який чоловік йде в ваше життя? Думайте про себе, я вже про вас подумала. І знаєте, коли подумала? Я ще подумала тоді про вас, мої рідненькі, коли почала робити амулети, які змінюють ваше життя. Спочатку я своє почала змінювати, потім і вам почала про це розказувати. Ох, які зміни! Тут до вас йде кохання. До речі, ви можете бути дуже різні з цим чоловіком, дуже різні. По національності, по соціальному статусу, по грошам, по розвитку, саме маю на увазі ментальному. І є третій фактор в ваших відносинах. Можливо, у когось вже є такі відносини, але майте на увазі. Третій фактор – це коли треба прийняти, є щось, що заважає вашим відносинам, або буде щось, що заважає. Ну, може саме оце і заважати, що я вам перерахувала, або може заважати, іноді приходить кохання, ви знаєте, роблю багато розкладів, бачу, а людина не готова приймати кохання. Хоча вона про нього мріяла, вона каже, та ні, потім, не сьогодні, от якби б ця людина з'явилася десь рік через рік, бо мені ще треба іпотеку закрити, мені ще треба схуднути, чесно кажу, на 5 кіло, а зараз ні, я не готова. Може бути, все що завгодно може бути, у когось інші міста проживання, у когось діти, батьки, шкідливі звички, у когось жінки або чоловіки, або стосунки, а тут прийшло кохання. Зараз все подивимось, мої ясочки, добирайтесь в мою групу Telegram, там крутий контент, і дякую вас за донати, за підписки, за коментарі. Ви мої сонечки.
І так, знов пуста карта, як вчора. Карти кажуть, що до вас йде чоловік по справедливості. Вибачте, але знов кажу, що це у багатьох чоловік із минулого. Угу. Який вже зробив вибір. Бо карта була перегорнута, старший аркан закохані, і чоловік нарешті, або ви, ну чомусь мені здається, що в більшості чоловік зробив вибір. Вибрав вас, а не третій фактор. Угу. Я сьогодні така дуже щаслива, тому що наотримувала так багато відгуків про те, як амулети змінюють життя феєчок. Значить, дивіться, тут кажуть, є людина, з якою ви зараз в паузі щодо ваших відносин. Відносини нікуди не рухаються, пауза. Тобто думки ніякі нікуди не поділися, але ну, ситуація така. Та й думати вже не хочеться на цю тему, тому що ну, те, що думається, тільки завдавати болю. Та й ви знаєте ж мою психологію, що нема змісту поглинатися емоціями в минуле, бо так ми тільки його знов ставимо на колеса, і воно знов приходить в наше життя. Необхідно мати нові емоції. І тут кажуть, що тут якось чудно виходить, що дуже скоро людина до вас проявиться, 8, 18, 28, і зразу йде п'ятірка пентаклів, так, зрозуміло, проявиться та людина до вас скоро, яка для вас довгий час не проявлялася. Так. <laughs> Колесо фортуни! Ох. Знов, як говориться по-іспанськи, otra vez. Знов, знов. Так що ж це за чоловік? Ох, це чоловік, якого ви могли багато вкластися в свій час. І грошима також деякі з вас. Ніколи цього не робіть, сонечки. Ніколи. Підписано Hanna. І так, мені дуже подобається, що я бачу. Так, це йде до вас чоловік, з яким у вас справжнє кохання. Не буду повторюватися, що ви можете бути дуже різними. І був третій фактор. І скажу вам так, що тут по справедливості тепер чоловік іде вас вкладатися. Розумієте? Це по справедливості. І коли була оця пауза, Ця людина хотіла діяти, але не діяла. Але тепер ви отримаєте перемогу. В тому сенсі, що людина до вас проявиться таки. Він до вас проявиться. 8, ой, 6 жезлів. Ви на коні, ви вся в лаврових вінках, і він сам це визнає. Тому що колісниця. Колісниця – це про те, що та людина, яка не проявлялася, вона запрягає коней і вирушає до вас. Охо-хо-хо-хо. Ну, про вас кажуть, що ви, що, до речі, що я скажу вам, що тут ви тепер будете робити вибір щодо того, брати вам це кохання чи ні. Бо тут королева жезлів. Це ви. Ви жінка красива, сексуальна, жінка, яка має багато ідей в цьому житті. Жінка діюча, яку виділяють серед інших жінок. Тобто ви помітна або своїм зовнішнім виглядом, або своїми діями. І я не знаю, як було раніше, був третій фактор. Але тепер будете ви робити вибір. Вибираєте ви цього чоловіка чи ні? І тут вам кажуть про те, що для вас зараз поки що цей факт, що він до вас іде, да, по справедливості цей чоловік, це є таємницею. Ви ще цього не знаєте. Так, чоловік із минулого. До речі, ви знаєте, про що я зараз подумала? У когось це буде чоловік, якого ви ще не знаєте в цьому житті, але ви знали його раніше, в минулих життях, якщо ви в це вірите. Тобто це чоловік, з яким ви колись домовились зустрітися знов, щоб знов друг друга кохати. Ви вже кохали. І це може бути він. Може? Може. Якщо у вас немає колишнього і ви не хочете приймати колишнього, по-перше, ви самі робите свою долю, але у когось це буде такий чоловік. А у когось це реально чоловік із минулого. І за цей час, поки у вас була пауза з цією людиною, ви вже стали зіркою. Ви для нього стали ще більш значущою. Тут, до речі, у когось із вас навіть могли езотеричні здібності проявитися. Ви навіть могли стати більш-менш знаменитою в певних кругах. Так, так, круто. Ну і він, король мечів і аркан помірність.
Довго, довго ви чекали, поки ця колісниця до вас приїде, бо аркан помір, когось рік чекали. Тобто це не місяць. Це від півроку і більше. Так, давайте нам ще вищі сили про цього чоловіка. Тут карти кажуть, що хоч ви тут можете мені писати в відгуках, до речі, напишіть, чи чекаєте ви його чи ні. Ви можете написати, що ні, я його не чекаю, але карти кажуть, ви чекаєте на цього чоловіка, бо ви в свій час в нього дуже вклалися. Так. І знов карти кажуть, що чоловік дуже часто вас згадує, згадує дуже теплими споминами. Ви від нього дуже далеко, ви для нього зірка, можливо, тому і випадав аркан закохані, в тому плані, що у вас кохання є, але у вас якась різниця є. І ви для нього зірка, він вам надає рис, просто, ви розумієте, для нього просто нереальна жінка, для нього втілення мрії, його мрії про жінку. Стосовно всього, от просто, от ви мрія. Він навіть раніше міг не знати, що такі жінки є. І тут ви колись пішли із цих відносин, кохаючи. Тут, до речі, у когось і чоловік міг піти, могло, бо вас багато дивиться. І він на вас, за вас, якщо ви пішли, він на вас дуже злиться, дуже злиться. І тепер по аркану помірність ви будете будувати стабільні, надійні відносини. Я правильно кажу, вищі сили? Да, аркан суд. Все оцінено, все переоцінено, ви доленосні один одному. Так, тут зараз про нього говорять. Тут про нього сказали те, що зараз його нічого не радує в цьому житті. Тобто він не відчуває радощів. Хоча тут йому дають вищі сили, наповнюють його чаші, але він все рівно, щоб не було, все не те. І тут по аркану Луна він хоче розібратися, чому його життя не виходить, як раніше, на ті щаблі, де він все ж таки, тут багато як да, часу ви не спілкуєтесь. Чому ви його досі тримаєте на підсвідомості? Аркан Луна, розумієте, це його лякає. І йому дуже важко все це нести. І він йде до вас імператором. Це у когось ваш чоловік, а у когось чоловік, який став імператором. Якщо він раніше не діяв, то тепер він до вас прийде як людина, яка готова женитися, народжувати дітей, опікуватися і все таке інше.
У когось тут може бути людина, яка чоловік, який у стосунках, так, тому що вас тут показують як королева жезлів, а королева жезлів це часто показують коханок. І тим паче тут ще показують і таємна жінка. Хтось із вас міг бути ще й таємною жінкою, дуже далекою. Тому тут могло бути все, що завгодно. Я візьму ще колоду, бо мені ще цікаво. Окей, а з чим іде цей чоловік до моїх феєчок? З чим іде цей чоловік? Ура!